Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ми все ще донині, я маю під словом «ми», не лише українців, хоча й в першу чергу українців, але і увесь світ. Ми донині не усвідомили весь неймовірний масштаб, скажімо так, діяльності московських спецслужб на зло. Так, донині ми і світ не усвідомив. Час від часу там виникають якісь скандали, якісь, скажімо так, шпигунські скандали. Ну, абсолютна більшість із них, вона не проявляється. Оце все. Тобто справи йдуть, так, зло процвітає, але ніби цього всього немає. Ніби воно само по собі отак от розвивається. Та нічого подібного. Нічого само по собі немає. Я ж уже вам не раз сказав про те і ще раз нагадаю наукову істину, що безпричинних явищ немає. Чому світ не може це все усвідомити, включаючи і нас з вами? Оце, ну, скажімо так, організоване зло, яке поширено практично по всій нашій планеті. Ви скажете, ну неможливо мати такі масштаби, так, організованого зла. Можливо. Справа в тому, що Радянський Союз – це була імперія зла і країна дурнів. І оце дві оці частини, вони абсолютно співіснували між собою. Тобто зло, воно ну, ґрунтується, нуртується, воно знаходиться в дурнях. Так, у більшості випадках, у корисних ідіотах. Тобто продуктувати його можуть розумні люди, але середовище його зла – це корисні ідіоти. І от Радянський Союз мав величезні ресурси для власного, ну, Радянський Союз, це, звичайно, назва чисто камуфляжна, це була радянська Московія, так би мовити, яка поширювала свої флюїди на всі радянські республіки, я ж бував у всіх їхніх за часів, всіх цих республіках за часів Совка, і я бачив, наскільки це просувається і цілеспрямовано оце зло, воно поширюється поступово, як, наприклад, Латвія поступово заповнюється московитами, носіями цього зла, поступово, врешті-решт, і відтісняються ці носії європейської ментальності і культури латиші. Те саме в Естонії відбувалося, в меншій мірі у Литві відбувалося, в Білорусі відбувалося, в Україні це все проходило, заміщення. Тобто населення, ото, та скрізь, ну, подивіться, як там же ж у Львові, ви що, думаєте, виселили після Другої світової війни поляків для того, щоб там поселилися українці? Та ні. Туди завезли московитів. Так, це факт просто. Весь там центр Львова був заселений московитами. Це просто факт. І таке відбувалося скрізь для поширення цього зла. Тобто, ну, скажімо так, ментальне бажання, яке базується на їхній, скажімо так, генетиці московитів, це не жити самим і не дати жити іншим. Іншим народам, іншим країнам. А для цього необхідні були величезні гроші. Так, і ці гроші, які в інших країнах використовувалися для того, щоб, ну, облаштовувати життя, щоб перетворити його, наприклад, в багатьох країнах просто в рай земний і таке інше. Хоча таких ресурсів в них не було. Це от руками і мозком вони ці ресурси добували. А у радянській Московії це ж просто гігантські запаси вуглеводнів, всього іншого. Це трильйони, трильйони, трильйони доларів. Куди вони йшли? А вони йшли для того, щоб не дати жити іншим, для того, щоб впроваджувати скрізь, навіть Сполучених Штатів Америки, Сполучених Штатах Америки, оцю страшну мережу оцих людей, які ненавидять, вони живуть у цих країнах, але їхнє виховання, їхня генетика – це ненависть до всього світу. Так. І Нині оці всі шпигунські скандали і таке інше, вони вказують на неймовірні масштаби. А потім Радянський Союз зник і на певний час все затихло, тому що не було грошей. Гроші, правда, вивезли, оці гроші КПРС, там спецслужб, усі. Вони ж там осіли, от зараз там Папа Римський щось там балакає, ну зовсім не проти Божих заповідей <laughs> і проти Біблії, щось таке несе. Ну це що, спроста чи що? Та церква ж була просто просякнута. Оце в нас, оце УПЦ після розпаду Радянського Союзу, Московського патріархату. Так це ж, ну, на 100 ж відсотків. Так. Вони ж утримувалися і утримуються за рахунок тих грошей, які Московія отримує від оцих всіх ресурсів, які йдуть не для того, щоб облаштувати власне життя, а для того, щоб не дати жити іншим державам. А коли вони бачать, що це не виходить у них у повній мірі, вони йдуть сюди війною. Вони йдуть сюди, туди і так далі в повній війною для того, щоб впровадити це все вже безпосередньо військовою силою. Якщо не вдається це впровадити за рахунок спецслужб. В Україні ми донині не осягнули того, що оцей спрут московських спецслужб, він просякнув всі сфери життя України. І це треба викорчувати, цим же ж ніхто майже не займається. Так. Ми весь час <laughs> звертаємо увагу на те, що то там провал, то там провал, то там провал. А причина, вона полягає в тому, що ну, всі сфери життя, особливо вищі сфери, особливо там спецслужби і все останнє, вони ж просякнуті оцими агентами Московії. Те саме в Німеччині, ну не в таких масштабах, але це так. Те саме в Франції. І немає, ще раз вам заявляю, немає безпричинних явищ. Якщо хтось починає щось говорити на користь Московії, яка є очевидним злом, то це говорить про те, що він або завербований, або він оточений оцими всіма завербованими, які, ну, його тримають, як кажуть, за одне місце і примушують його говорити і робити те, що їм треба. Наприклад, той самий от про Трампа говорять. Ну, людина, яка організовувала в Московії багато років конкурси так званої краси, ну це ж останньому їжаку має бути зрозуміло, що ну не міг він просто приїжджати сюди, і з ним не проводили ніякої роботи, йому не підставили, його не зняли і так далі, і тому подібне на відео, а тоді на плівку і все таке інше. Ну, все просто дуже, ну настільки просто, що іноді дивуюся, ну як люди цього можуть не розуміти. Всім українцям в Україні і світі здоров'я, удачі, нашої перемоги і розуму для того, щоб осягнути оце зло, яке, ну, поки ми його не викорінимо, поки не виженемо із своєї землі, воно не дасть нам жити.